Я вимагаю від Міністерства освіти негайно змінити програми З Н О з тим, аби повернути концепційні ідеї у курс історії України. Йдеться передусім про те, що між Україною і Московією війна ніколи не припинялася. Натомість із програм З Н О вилучені такі важливі терміни, як перебіг подій національно-визвольної акції гетьмана Мазепи, політика Російської імперії щодо України, антикріпосницький рух у складі Російської імперії, роти закрийте, здобутки національного руху у складі Російської імперії, піднесення національного життя на західноукраїнських землях, уявіть собі, навіть це дратувало тих виродків табачниківських, діяльність австрійської та російської адміністрації у Галичині, їх навіть дратував термін «розстріляне відродження». Отже, наше зараз важливе завдання у гуманітарній царині негайно повернути усі ці терміни, які є фундаментом націєцентричного світогляду.
Прошу, прошу завершувати.